Ой, довічна оця проблема. Що вживати? Must чи have to? І здається, що ми завжди вживаємо його неправильно. Давайте раз і назавжди розберемося. Ми вживаємо must, коли це наше внутрішнє бажання. I must call my mom. Я маю подзвонити мамі. Не тому, що це якийсь там державний обов'язок. Ну, хоча можна зробити державним. Я вважаю, що це треба додати до законодавства. А тому, що ми знаємо, якщо ми не позвонимо мамі, то бути біді. I have to ми вживаємо, коли зобов'язання йде зі сторони. Наприклад, I have to wear uniform at school. Не те, щоб я хотіла, але це таке правило. Для себе я реально так і запам'ятала це. I must call mom. Все. Тепер це мій постійний референс. I must call mom. Це значить, це йде від мене, значить, я вживаю must. Дайте знати в коментарях, якщо ви знайшли для себе кращу асоціацію.